Переселенка з Луганщини Софія Черепанова разом з учасницями організації «Жінки зі сталі» підтримує захисників та їхні родини. Вона відповідає за напрямок допомоги фронту.
Сьогодні ми разом з проектом «Герой Кар» передаємо автівку на потреби ЗСУ.
Один її брат загинув на війні, другий – захисник Маріуполя, який потрапив у полон росіян. Чоловік на фронті з 2014 року. Спочатку стала свідком окупації Київщини. Разом з донькою на той момент жили під Ірпінню. Потім, чи не в прямому ефірі, разом з усім світом бачила, як знищують Маріуполь. А там її брат. Листувалися з ним через інтернет, а у травні дізналися, він вийшов з Азовсталі в полон разом з іншими оборонцями.
Тоді ми були дуже раді. Ми думали, що весь цей жах, який був на Азовсталі і в Маріуполі, що він закінчився. Але ми помилились. Жах тільки почався. Почався для наших хлопців і дівчат в полоні і почався для нас, як для рідних тут.
Тільки в січні цього року дізналася від звільнених, що брат живий, і знову тиша в майже рік. Але жінка бореться далі за його звільнення, бере участь в акціях та виступає у ЗМІ.
Малий, коли виходив з Азовсталі, він не підняв рук догори і не здався. Жоден захисник Маріупольського гарнізону не підняв рук догори і не здався. І я не здамся. Я не маю права. Ніхто з нас, блін, не має права здатися.
Жінки зі сталі не перестають вимагати повернення рідних додому. При цьому опікуються родинами військовополонених, проводять майстер-класи для дітей та екскурсії для тих, хто повернувся, реабілітація, а тим, хто на передовій – зброя та техніка. Для збору коштів проводять аукціони.
Ми перетворюємо всі ці сувеніри з фронту, я їх називаю, на ось такі витвори мистецтва.
Так, нещодавно зібрали 150 тисяч гривень на прилад нічного бачення. Якщо ви також хочете долучитися до допомоги військовим, зв'язатися з жінками зі сталі можна через офіційні сторінки організації в соціальних мережах. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube канал, аби бути в курсі усіх подій.